День сьогодні чудовий, я оце йду до лісу, і отака зелена травичка. Шовковиста, м'ясиста. Ідеш, як кінець листопада, а у нас така зелена, м'ясиста, наче тільки-тільки виросла, як навесні, травичка. Ммм, краса. Йдемо з вами до лісу. День чудовий, просто сонце, вітерець легенький і тепло, ну, відносно, але дуже гарно. По такій травичці йти, хочеться взяти і роззутись, йти і відчувати оцю соковитість її. О, так, друзі, бачу щось таке цікавеньке. Ой, а ну давайте будемо дивитись. Ух ти! Вижили у нас. О, такі гарні грибочки. Ага, а ну дивимося з вами, хто це такі. Ну, але слимачок он їсть, залишаємо йому, нехай їсть. І ось сюди їсть теж, залишаємо. Ну, отакі я візьму. Гарні грибочки вижили у нас і морози пережили. О, це у нас вовнянка рожева. Ось такі гарненькі, а ці залишу. Так їх закрию, нехай їдять. Їм хочеться їсточки, отак, хай доїдають. Це гарний їстівний грибочок. Їх дуже гарно в засолочку, але їх можна просто готувати. Це вже дорослий грибочок, шапинка в нього вже відкрита зовсім. А коли не відкрита, то вона така, як тарілочка, да, з загнутими краями. Такі маленькі, смачненькі, молоденькі грибочки, дуже гарно в засолочку, так як і рижики. Ну, а можна їх і так готувати, коли ви їх просто відварите, вони у вас будуть смачні, гарні грибочки. Ось так. Ой, ліс просто чудовий, погода сьогодні. Ідеш і насолоджуєшся нею. Сьогодні дуже тепло вдягнулася, подивилася на прогноз погоди, мінус один вночі, три, два, один. Коротше, на день до шести градусів. Тепло вдягнулася. Чесно скажу, що я вже багато чого з себе познімала у лісі, тому що дуже жарко, а я не люблю, коли дуже жарко мені. Ну, нічого. Хочу показати вам такі грибочки, їх, до речі, дуже багато зустрічається по лісу.
Ось вони, ось вони, і вони ще, до речі, гарні. Та, їх можна збирати, їсти, відварювати обов'язково. Ну, тільки що вони такі невеличкі, да? Такі ніжки в них тоненькі, але оцих шапинок як зустріли, назбирали і можете їх їсточки. Багато людей їх збирає. Ну, я їх не збираю, тому що вони, ну, такі невеличкі. Ну, щоб наїстись, треба їх чималенько назбирати, а на це потрібен час. Ну, але це їстівний грибочок, збирайте, їжте його, і по лісу його багато що зустрічається. Отакі не потрібно брати, на яких уже такий грибочок з'явився, вони вже не годяться, ну а такі молоденькі можна брати, і їх дуже багато по лісу. Ось такий грибочок. Обов'язково відварюйте, і можна їх їсточки. Так, а коли йдете по лісу і зустрічаєте оці грибочки, дощовички, то на них сміливо ставайте і нехай вони розпилюються. Але, о, а так, розпилюйте, але щоб лице не підставляли близько і не вдихали в ніякому разі самі того пилку, тому що це може закінчитися реанімацією. Так, ще щось бачу цікаве. Така містинка в нас доволі цікава. Так, дивимося з вами. Що це в нас за грибочки? Так, а ну, провіримо зараз. Так. Ага, зрозуміла. Це у нас опеньок сірчано-жовтий, і ми бачимо, що він геть колір інший у нього, не такий, як зазвичай. Цей грибочок брати не потрібно. І його тут багатенько. Вони які красиві, да, стоять, кажуть, візьми, візьми мене. Але ви його не беріть. Ось така ніжка в нього. І бачимо цей сіро-зелений колір гіменофорчику. Він нам показує, що це ніякий не опеньок зимовий фламуліна, це у нас опеньок сірчано-жовтий. І його ні в якому разі не беріть, тому що можете навіть і померти. А можете дуже гарно отравитися, що у лікарні вам буде не дуже солодко. Ось такі. Колір шапинки зараз у них такий, і вони доволі тут гарні екземплярчики. Але ми цей грибочок ні в якому разі не беремо. Отак. І не плутайте їх із фламулінкою, тому що колір шапинки дуже-дуже схожий. Ой, ідемо з вами далі. Тільки зайшли до лісу і вже стільки цікавого ми побачили. Ой, насолоджуйтесь і бережіть природу обов'язково. Ой.
Грибочки, грибочки. Що ви за... Що це за грибочки у нас на пеньочку? О, ходиш, ходиш по лісу і складаєш вірші. Да, люди повикидали їх, тому що вони їх не знають. Бачимо тут колечко, як у звичайного у нас опенька. Ну, але люди не знають. Це у нас умовно їстівний грибочок, опеньок цегляно-червоний. Доволі гарні екземплярчики, і їх тут багато у нас росте. Так, цей грибочок у нас можна їсти, ось які гарненькі. Так, бачимо його. Можна його сплутати, хто не знає, із опеньком сірчано-жовтим, тому що теж такий сіруватий гіменофорчик. Так, але він такий яскравий, шапинка яскрава, і гіменофор такий з самого початку видно, що він сірий. І як у опенька бачимо в нього плівочка. Так, такі доволі гарні екземплярчики. Ось. Але будьте уважні, щоб ви не сплутали цього грибочка із опеньком сірчано-жовтим. І теж він полюбляє у нас рости на пеньках. Ну, в їжу я його не беру. Не беру я його в їжу, а беру я його для інших своїх. Ось, бачимо, гарно дуже видно цей колір, і он вони у нас маленькі. Так, цей опеньок містить дуже-дуже багато гіалуронової кислоти, тому він використовується і в біодобавках, тому що гіалуронова кислота – це у нас кислота, яка зберігає надовго молодість. О, тому в косметології дуже використовують цей грибочок. О, Ой. Ви можете почитати, якщо купуєте крем і написано там для омолодження. Почитайте, що в його склад обов'язково входить гіалуронова кислота. А у нас вона росте отут, у лісі просто, і ми її не беремо, тому що ми ще не навчилися використовувати дари природи для своїх потреб. Ну, але ми з вами вивчаємо ось таке. З вами вивчаємо. Ой, так, назбирала. Так, цей грибочок я дома буду висушувати. Ой, оце і дойди. Заплануєш кудись іти і не можеш дійти, тому що стільки всього цікавого. Ой, я не знаю, мені все цікаво. Тому я з вами ділюся, може комусь подобається, може комусь не подобається. Хтось каже, багато балакаєте. За п'ять хвилин людині, щоб я показала все, що я зібрала і що в лісі є. Ну, але я так не роблю, тому що я так не люблю. Мені головне прогулянка, пізнання природи. Мені все цікаво. Тому, друзі, прошу вас вашої підтримки, кому цікавий мій канал. А це ваші лайки. Це ж не важко поставити лайки, тому що е, ну, алгоритми так працюють. Коли ви поставили лайк, то ще це відео рекомендується десяти людям. І кому ж це може корисне, хтось і шукає таку інформацію, хтось так само хоче пізнавати світ природи. Тому я вас дуже прошу. І пишіть, звісно, коментарі. Це дуже цікаво знати вашу, вашу думку. Да. І, звісно ж, запрошую до себе нових підписників. Да. Всіх вас люблю, ціную вашу підтримку. Я вам хочу показати просто казкову гілочку. Ой, так, а ну дивимося з вами. Просто казкову гілочку. І на ній, а на ній. Дивимося з вами, скільки ж тут грибочка. Хто не розуміє, той не буде знати. Той не знає, але тут такі жирні екземплярчики. Ой-ой-ой. Ой, які жирненькі. Дивимося з вами. Я показувала перед цим, були такі маленькі, тоненькі, а тут такі жирненькі, красиві. Дивимося, просто гілочка вся усіяна цим грибочком.
І це у нас ексидія. Ви, хто не знає, не лякайтеся. Його помити, тому що він, звісно, підмурзаний і грязний, але це у нас гарний грибочок. Як кажуть, гриб муер. Такий желейний. Ага. Ось скільки його багато. Це все відмивається. Вона як желейка. І такі гарні жирні екземплярчики, а в салатик їх. Я вам залишу прикріплені відео, де я готую цей грибочок. І дивіться, на одній гілочці, скільки ми можемо набрати грибочків. Купуємо їх за немаленькі гроші, називають ще гриб муер. О, але ось дивіться, на одній гілочці я вже скільки їх набрала. А така правда, як желейка. Їх дома вимочити, можна висушити, потім використовувати. Можна зразу, можна заморозити. Підварили і використовуєте їх в їжу, ці грибочки. Грибочок гарний, смачний, і зараз його просто можна знайти, такі гарні жирні екземплярчики. Ось чудовий грибочок. Ой, взяла ось які вони, як желейки. Так, друзі, прийшла до лісу. Була тиждень тому на цьому місці, але я в шоці. Я в шоці від наших людей. Ну, я не знаю, я вже перед цим відео виставляла. Хочу вам показати, я в шоці. Що вони поробили, дивіться. Що вони поробили? З-під дерев беруть граблі і отак вигрібають біля дерев всю опалу. Тиждень тому була, такого не було. Але що вони роблять? Бачимо, міцелій, он грибочка розвиватися почав. Вони оголяють коріння і потім просто, щоб грибнички, яка тут родить грибочки, восстановиться, потрібно дуже багато часу. Подивіться, що вони поробили. Повигрібали весь опал граблями, видно, шукали ті гриби, щоб їх, Господі, прости. Але це дуже-дуже-дуже шкідливо. Дуже шкідливо. Оголили повністю земельку. Весь он міцелій видно, він он біленький, який працює, який робить свою справу.
Оголили коріння, оголили дерево, оце видно, як гребли, шкребли. Боже, що воно, що воно за люди? Це дуже-дуже шкідливо для дерев, дуже шкідливо, щоб грибнички оцій, яка тут розвивається, потім знову стати сильною. І дуже багато потрібно часу, ви гляньте. Вандалізм, вандалізм, просто дикі люди, дикі. Боже, капець. Була тут ще вам відео в мене було, показувала е, гігрофор пізній і розказувала про гігрофор ранній, сірий. Зрівнювала їх оце на цьому місці. І тут було дуже гарно. А зараз прийшла я в шоці. Я в шоці від наших людей. Просто подивіться, що поробили. Видно, воно де сліди граблів, як воно гребло, що воно робило, Боже, і що це отак оголить оцю земельку перед зимою. І грибничка каже, чого немає грибів, чого їх немає, того, що приходять отакі, ну, не люди, не люди, і отаке роблять природі. Дума тільки про сьогоднішній день. Все, ось сюди, я в шоці. Божечки, подивіться, як повигрібало. Люди, що ви робите? Що ви робите? Що ви залишите своїм онукам, своїм правнукам, своїм дітям? Нічого. Я ще залізла, але я знаю, що тут росте фламулінка. Друзі, зараз ми з вами подивимося, о, як вона росте. А росте вона у нас дуже цікаво. Я тоді листочками прикидаю тут, щоб вона у нас почала, щоб вона у нас не переставала тут плодоносити. І ось такі грибочки дуже гарні, смачні. О, з такими корінцями ми з вами забираємо. О, але її тут дуже реально багато. Так, обережненько. О. Так, ну хай росте, більше не буду займати, туди не буду лізти. І ось її скільки багато, і тут її багато. І там, бачу, вже вона Видно, морозом прихватило, але отут такий цікавий, красивий букетик у нас. О, ми його точно з вами заберемо і будемо дома смакувати. Гарний зимовий опеньок фламуліна оксамитово-ніжкова. Так, забираємо, да? Отак, на завалених пеньках, на деревах вона у нас росте, ця фламулінка. О, беріть її з корінцем. Дома будете потім відрізати, тому що так ви її просто не заберете. Ось вона опутана вся. О, такі чудові грибочки. О, десь іще бачила. Ага, ось упало. О, дома прямо беру ножнички і оці корінці відрізаю, але на це місце я точно прийду. Зараз ми його так прикриємо, щоб пеньочок у нас не висихав. Отак. І хай він собі тут плодоносить, щоб... О, все. Але дуже цікаво, правда? От мені цікаво. Я думаю, вам теж. Руки. Чому іноді дивлюся на своє відео, у мене такі, ну, грязні руки. Ну, але це ж неможливо. Ну, це ж ліс і гриби. Ой, друзі, яка краса! Запрошую вас на наступні грибні мандри, тому що ой, стільки всього назнімала, що все в одне відео не помістилося. Тому чекайте нове відео.
І прошу вашої підтримки, звісно, як завжди. І бажаю всім миру і добра. До зустрічі!